Подивись, як сонце сходить, подивись, у світанні щось казкове, чарівне, свіжий подих крізь відчинене вікно, хай в життя твоє світанком увійде. Промені світанку я впущу, посміхнусь щаслива, гуморна, відпущу вечірнюю зорю, хай заграє мелодія свята. У віночок промінчиків плету, затанцюю від щастя не одна, ранок світанковий проведу, як щаслива я, коханая панна.